Наступний тиждень в Україні з 18 по 24 серпня обіцяє бути справжнім метеорологічним калейдоскопом. Атмосферні фронти та гребені високого тиску по черзі визначатимуть характер погоди, тому нас очікують і спекотні дні, і свіжі подихи прохолоди, а подекуди грози, шквали та навіть град. Найбільш спекотна погода збережеться на півдні та сході країни, тоді як у другій половині тижня із півночі Європи до західних і північних областей почне надходити прохолодне повітря, приносячи з собою відчуття осені. Тож попереду нас чекає тиждень контрастів – від літньої спеки до приємної свіжості. У понеділок, 18 серпня, територію України перетинатиме холодний атмосферний фронт, який відкриє доступ свіжого прохолодного повітря зі Скандинавії. Тому вночі в горах Карпат, на сході Закарпатської області, в Чернівецькій області, на півдні Тернопільської та Хмельницької областей, на Вінниччині, а також місцями на Кіровоградщині, Черкащині, Полтавщині, Харківщині, півночі Одеської та Миколаївської областей очікуються переважно слабкі дощі, місцями грози. Вдень локальні короткочасні грозові дощі пройдуть на Полтавщині, Харківщині та півночі Донбасу. На решті території країни без суттєвих опадів. Вітер переважатиме північно-західного напрямку 7-14 метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме на заході від 11 до 18 тепла, на півночі плюс 10-15, у центрі плюс 12-18, на півдні та сході плюс 15-20. Температура повітря вдень на заході плюс 18-24, на Закарпатті до плюс 27. На півночі 18-23 тепла, в центрі 20-26, на Дніпропетровщині 23-29 градусів тепла, на півдні від 25 до 33 градусів тепла. На сході через контрастний фронт вдень від 20 градусів за фронтом до 33 градусів спеки перед фронтом. У вівторок, 19 серпня, під впливом області підвищеного атмосферного тиску по всій Україні очікується малохмарна погода без опадів. Вітер переважатиме північних румбів 3,8 метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме на заході від 7 до 15 тепла, на півночі плюс 8-13, в центрі 10-15 тепла, на півдні від 12 до 20 тепла і на сході плюс 12-17. В денні години температура повітря на заході та півночі 21-26 з позначкою плюс, в центрі 22-27 тепла, на півдні від 25 до 32 тепла і на сході комфортні 24-29 градусів тепла.
У середу 20 серпня продовжиться період стійкої погоди без опадів по всій Україні. Тільки на Одещині та Миколаївщині вдень можливий розвиток конвекції, тому очікуються локальні грозові дощі. Вітер очікується змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря в нічний час на заході від 8 до 15 тепла, на півночі 10-14 тепла, в центрі 10-16, на півдні від 12 до 20 тепла, вдень температура повітря на заході плюс 22-28, на півночі 22-26, в центрі плюс 24-30, на півдні 26-31 і на сході 25-30. У четвер, 21 серпня, переважатиме спокійна та суха погода у більшості областей України. Лише на крайньому заході внаслідок виходу південного циклона Середземного моря у другій половині дня та ввечері розпочнеться дощ у супроводі грози, місцями можливі сильні зливи, а також шквали 15-20 метрів за секунду. Вітер по країні переважатиме південно-західного напрямку 5-10 метрів за секунду, місцями пориви до 15 метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме від 12 до 20 тепла, вдень на заході та півночі 25-30 з позначкою плюс, в центрі плюс 28-33, на півдні та сході 29-34 градуси спеки. У п'ятницю 22 серпня під впливом улоговини південного циклону та фронтальних розділів прогнозуються контрастні умови погоди. У західних та північних областях протягом доби переважатиме хмарна, дощова та прохолодна погода, місцями з грозами. На півночі країни місцями град. На контрасті також перебуватимуть і центральні області країни, крім Дніпропетровщини, а також Одещина та Миколаївщина, де протягом доби прогнозуються локальні грозові дощі, град та шквали 15-22 метри за секунду. На решті території України утримається спекотна та суха погода. Вітер на заході північно-західний 9-14 метрів за секунду. На півночі південно-західний з переходом на північно-західний 10-17 метрів за секунду. На решті території країни вітер південно-західний 10 з поривами до 16 метрів за секунду. Температура повітря вночі по країні становитиме від 14 до 22 тепла. Вдень на заході плюс 18-23. На півночі, на Житомирщині, Київщині та Чернігівщині від 19 до 25 тепла, на Сумщині 23-29. В центрі, на Вінниччині 24-29 тепла, на Черкащині плюс 25-31, в Кіровоградській області, на Полтавщині та Дніпропетровщині плюс 28-33, на півдні та сході плюс 29-35.
У суботу, 23 серпня, локальні дощі з грозами спостерігатимуться на лівобережжі країни. На правобережжі без істотних опадів. Вітер північно-західний 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі у західних та північних областях знизиться до 7-15 тепла. На решті території країни плюс 13-22. Вдень температура повітря на заході 18-24 тепла, на півночі 20-24, в центрі 21-27, на півдні від 25 до 32 тепла, на сході від 22 за холодним фронтом до 34 градусів спеки перед холодним фронтом. І в неділю 24 серпня по всій території України спостерігатиметься стійка та прохолодна погода без опадів під впливом антициклону. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме на заході та півночі плюс 7-14, в центрі 12-18 тепла, на півдні та сході плюс 15-20. Вдень на заході та півночі 18-23, в центрі плюс 20-26, на півдні та сході плюс 24-29.